Коли світла немає, але мені дуже охота розповісти вам про всю антивікову серію від зморшок з ретинолом, яка запобігає мімічним зморшкам, розглажує, друзі, навіть якщо висипання а, буває, да, вона дуже гарно лікує, заживляє. Це серія роз, зроблена спеціально в лабораторіях, удосконалена, і я впевнена, що кожна жінка достойна її. Користуватись нею можна тридцять п'ять плюс. І зараз діє шикарна акція, де ви на наборі можете зекономити триста і більше гривень на одному наборі користування. Це професійний догляд для, за обличчям, дівчатка. Крем навколо очей, крем для обличчя, умивалка, тонік, сироватка, все це є. Вибираєте, що хочете, замовляєте, і тільки в січні діє шикарна акція, тому поспішайте.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I